Понад шістдесят звернень через неналежну якість товарів. І це лише цьогоріч. На Рівненщині люди скаржаться на неналежні послуги Ж К Г, якість одягу, взуття, електротоварів та автозапчастин. сто шістдесят шість тисяч гривень продавці людям повернули. Деталі у прямій мові.
З початку року цього було повернуто споживачам за неналежні товари неналежної якості сто шістдесят шість тисяч гривень. Покупець придбала мобільний телефон, який неодноразово виходив з ладу, і після проведення цих гарантійних ремонтів він знов був, знову з'являвся цей недолік. І навіть коли споживачка звернулася з письмовою претензією до суб'єкта господарювання, він на це не зреагував. Після наших переговорів, наших працівників і звернення офіційного від нашої служби, споживачу було повернуто двадцять чотири тисячі гривень за цей телефон неналежної якості. Найперше, наша порада – це зберігайте розрахунковий документ, який ви отримуєте при покупці товару. Це можуть бути договори, чеки, квитанції, накладні, але будь-які документи, які є підписані вже суб'єктом господарювання, після надання цієї копії цього документа ми можемо пред'являти претензії до суб'єкту господарювання.